Друзі, привіт! Тримайте рецепт солодкого, теплого напою для затишних осінніх і зимових вечорів. Пряне молоко з волоського горіха. Дістаємо горішки зі шкаралупи. Або, якщо брали вагові горішки на ринку, промийте їх окропом, щоб змити пил та бактерії. Далі заливаємо горішки очищеною водою та залишаємо на 5-7 годин. Після замочування зливаємо з горішків воду, знов промиваємо і відправляємо у блендер. Додаємо какао, корицю, кардамон, мускатний горіх і дрібку солі. Наливаємо воду і збиваємо. Я додаю воду поступово, бо моєму блендеру так легше впоратися із задачею. Ось така гарненька суміш вийшла. Тепер необхідно її процідити. Виливаємо майбутнє молоко на марлю над мискою. Збираємо кінці марлі, щоб утворився мішечок. І жмакаємо його, доки не виллється вся рідина. Залишки горішків не викидайте, їх можна просушити та використовувати як горіхове борошно. А наш смачнющий напій вже майже готовий. Переливаємо молоко в ємність для підігріву. І, поки воно нагрівається, створюємо затишну атмосферу. Тепле молоко наливаємо в улюблене горнятко. Додаємо мед. У мене мед з липою. Він дарує особливі, трошки пікантні нотки, але можна взяти будь-який інший.
Перемішали. І ось нарешті насолоджуємось. Смачного!